Село. Не скривати нич. Ото, што за мене придумали, што я монстр такый, што я буду тікати з сільської рады, я буду гнати всіх у шию. Я не для того йду на сільську раду, абы за мною плюкали через деякый період. Та й за моїми дітьми. Раз я вказав, і очередний раз, я не в перший раз повторюю, не йду. Не в перший раз йду. Значить, я вижу підтримку, я хочу ту підтримку видіти тепер на виборах. Будьте добрі, піддержіть мене, я вас не подведу. Все, дякую за увагу. Запитання. Давайте якесь запитання, Іван Миколайович, скажіть.
Нема.
Присутні, я хочу, є в мене така приємна місія тут. Мені, я думав, що буде, у нас є хлопець Куцина Микола Васильович, учасник АТО. Він мені перше позвонив, то вибачався, що не може прийти, но то із, я не знаю, які мотиви були, казав, що він зайнятий, десь був на свадьбі, йде на поправку. Як вам казати, доста важкі часи за ці півтора року були. І якщо із Бущина пішли 64 люди в армію, у нас пішов лише Микола. Розумієте? І при всіх зустрічах, неодноразово зі мною ся зустрічали і представники правоохоронних органів. Все казали, що ніколи не пішов із Теребла, як то можна з Бущина стільки йти, а знаєш, не пішов. І я мусив усе виставляти Миколу, ну, як на защиту. Дійсно, він був у пеклі, він був на передовій. Ми ним ся захищали по можливості. Слава Богу, стало перемир'я. І будемо надіятися, що нікого не будуть брати, не буде мобілізації, не буде війни, буде мирне небо. Но від вашого імені, від сільської ради, я хочу Куцина Миколі, він казав, щоб передати, тут є вуйко, я хочу оголосити подяку Миколі Васильовичу Куцину. Подяка. Тереблянська сільська рада оголошує воїну, добровольцю АТО Куцину Миколі Васильовичу за проявлену сміливість, мужність, рішучість, за те, що, не вагаючись ні секунди, став гідним прикладом для наслідування молоді і відстояв у нелегкій боротьбі з російським загарбником. Тут віршоване є йому побажання, я не буду читати. Сільський голова Микола Цьока, жовтень, Теребля, 15 рік.
Будьте добрі, прийдіть. Я хочу казати, дійсно, повірте, молодь, всіх, хто тут присутніх, практично він виручав мене як сільського голову і виручав всіх вас тут присутніх. І слава Богу, у нас всі живі і здорові. Повірте, ще я хочу сказати, що кожну службу в монастирі по нашій просьбі молилися за нього. Молилися, щоб він повернувся живий. Слава Богу, повернувся живий. Настоятель монастиря наш передав йому освячену ікону Георгія Побідоносця.
Сільська рада нічого не могла передати.
Будьте добрі, прийміть. Передайте Колеві.
10 тисяч гривень дати.
Це подяка від молодих, не лише, це не від мене, подяка від всіх вас, від всіх жителів села Теребля. Я так думаю. Дійсно, ми перед ним маємо склонити голову. Був такий період, що важко було. Будемо надіятися, що ліпше буде. Слава Богу, всі живі, слава Богу, нікого нашого там чоловіка не є, хоча ми розуміємо, є внутрішній голос, що мужчина мусить бути захисником своєї вітчизни. Що я можу в продовження? Я, так і всі виступаючі, подав заяву на кандидата на посаду сільського голови. Перше, що я можу сказати, ну, говорити можна, не розібравшись, говорити можна багато. Я можу сказати, що я вже це говорив, я можу любому жителю села Теребля подивитися в очі і сказати, що я старався чесно виконувати свої обов'язки. Розумієте, не є, були важкі часи, не є у сільського голови ні золотої рибки. Говорити можна, обіцяти можна, ну, а треба робити з тих можливостей, що маємо. Я зараз вернуся назад, я просто, говорили хлопці, я можу зачитати, про які є надходження в бюджет сільської ради, які поступлення є. На даний час, на цей рік акцизний збір поступає в сільську раду. Єдиний податок поступає в сільську раду. Зачитати, що поступило?
Сума, сума.
Да. Акцизний збір поступив у нас 10 тисяч 246 гривень. Єдиний податок у нас від підприємців поступив 63 тисячі 094 гривні. Туристичний збір 138 гривень. Орендна плата за землю заплачена 2037 гривень. Держмито Держмито 25 гривнів, земельний податок 110 тисяч, податок на нерухоме майно 2848 гривень. Я можу вам зачитати, я взяв, бо є у нас розговори, я можу вам зачитати, що сплачено підприємцями за прошлый рік. Я можу основний наш податок, хочемо ми чи не хочемо, це основний наш податок, рано чи пізно буде акцизний збір, єдиний податок, і земельний податок, і податок на нерухоме майно. Цього року, ви знали, у нас було згідно програми 600, не перебивай. Я тебе не перебивав, я тебе не перебивав, я тебе не перебивав. Було по плану 646 тисяч гривнів. Держава відмінила цей податок на наш рік. Відмінено. Я можу зачитати земельний податок, що сплачено за земельний податок, то Василя Миколайовича інтересує. Просто я хочу сказати, що реально спочатку...
Василя Миколайовича інтересує, так як і
тут, зараз я зараз скажу, я не перебивав, я тебе не перебивав. Я скажу, які є поступлення, я не відходжу нічого. Які є поступлення, що ми можемо із тим робити. Я лише просто сплату за землю. Половко заплатив 49 тисяч. Янчій Михайло Васильович заплатив 9 тисяч 64 тисячі гривні. Чопик Віта заплатила 1170. Патрус заплатив за оренду 900 гривень. Габор Ганна Семенівна 3600, Лева Ганна Дмитрівна 8298, Даруда Михайло Васильович 1112 гривень. Поступило у нас, за рахунок чого в переважності у нас були накопичення грошей за 3 роки, що ми проводимо вуличне освітлення, плюс викуплена, заплатили 103 тисяч за викуп під заправку. Це є Роман викупив нашу заправку. Поступило 115 тисяч. Біровець Ярослава Миколаївна викупила теж землю. І з цього ми проводимо всі спрямовані гроші на вуличне освітлення. Я просто кажу, хто що сплатив. Я можу і казати, що за прошлый рік сплачено і тобою теж.
Ви кажіть, що ви хочете.
Кажіть програму.
Програму.
Не перебивай.
Ні, я прийшов, не перебивай, ти своє сказав, я думаю. Нам усім оцінку будуть давати у кабіні. Я думаю, що, я ще раз повторю, ці не 12, а 13,5 років я працював чесно на громаду. Можемо ся вернути, я ся можу вернути в історію. Ми знаємо, що в якому стані 13 років була лікарня, в якому стані був дитячий садик, в якому стані була школа, в якому стані були дороги. І ми видимо, в якому стані тепер. У нас і лікарня в порядку, і навчально-виховний комплекс.
А сільський клуб?
Не перебивай.
А сільський клуб?
Не перебивай, не перебивай. Я не знаю, що перебиваєш, ти розумієш.
Добре.
Не навчально, слава Богу, навчально-виховний комплекс, якого не є в області, і ЗОШ першого ступеня, слава Богу, вікна поміняні, вбиральні пороблені, і все ся робить. Тереблянське ДНЗ. Я думаю, ви приходили агітувати, ви виділи, яка там робота, в якому ся умовах діти знаходять. І в ближайший час, може, і цього тижня, у старому дитячому садикові будуть замінені вікна. В школі, я вже сказав, в школі першого ступеня вікна замінені десь 2 неділі. Що може бути, піднімали питання дамби. Я думаю, що за останні 5 років лише у нас в районі були укріплені дамби і село захищено. В програмі в останні 5 років більше роботи в районі не фінансувалося. Є така програма, що будівництво дамби від Занявки до Бущина. Ви знаєте, яка ситуація в державі, то не сільська рада фінансує нас. Ми живемо, що нам не вистачає, ми живемо на дотації, і такі об'єкти, як дамби, будує держава. Ми все робимо, щоб з'єднати Тереблянську дамбу із Дулівською, так скажемо. Піднімалися питання за дороги. Обратно, із того мусимо виходити, що маємо на даний час. Я можу сказати, що ця дорога, центральна дорога, її віднесли до державної дороги. Як Мукачево-Рахів, так Теребля-Колочава, це дорога знаходиться на балансі держави. Фінансувати ми її не маємо можливості, тим більше, що за останні 3 роки гроші за дорогу, а не за дорогу акцизний збір за бензин, у нас є, поступає в державу. На цей рік у нас є старих запасів на посипку гравійно-піщану сумішу 28 тисяч гривень. Ми стараємося.